Всім привіт! З вами Bizzord. Сьогодні ми поговоримо про танки за бойову перепустку, а конкретніше про топ п'ять танків за жетони. Це моє перше відео в такому форматі, тому буду дуже вдячний, якщо ти підтримаєш український контент вподобайкою і напишеш будь-який коментар під відео про цю тему. На п'ятому місці нас зустрічає радянське П Т дев'ятого рівня К дев'яносто один П Т. Ця ПТшка важкувата в освоєнні для новачка, тому я вирішив поставити її на останнє місце. Танк має дуже круту гармату і альфу в триста дев'яносто одиниць, базове Б Б має пробиття двісті п'ятдесят вісім міліметрів, голдовий підкалібр триста п'ятнадцять міліметрів. У К дев'яносто один непогане бронювання в рубці, у якої є круті скоси. Вони іноді можуть рикошетити снаряди однорівневих танків та танків рівнем нижче. І також є вразливі лючки, які будуть пробивати всі кому не лінь. Ен ел де і В Л Д мають показники шістдесят та сорок п'ять міліметрів відповідно, що під кутами дають не більше ста п'ятдесяти міліметрів. Це означає, що танконути цими зонами не вийде. На цій машині особливо не постріляєш на дистанції, тому я би порадив грати на середній відстані або із-за спин важких танків. Ще одна проблема, значуща, це відсутність адекватних кутів горизонтальної наводки. Через те, що ця машина має всього десять градусів, виїхати із-за прикриття і стрельнути противника – це ще той челендж. КВН також не вирізняється крутими показниками, всього мінус п'ять з половиною градусів, що завдасть вам теж труднощів навіть на мінімальних рельєфах. Динаміка у цій машині дуже крута, максималка вперед п'ятдесят два кілометри на годину, назад двадцять три кілометри на годину. Це означає, що ви будете займати ключові позиції на карті одним із перших. З обладнання я би порадив ставити досилач, загартування і турбіну. Другим варіантом може бути заміна турбіні на систему вентиляції. Топ чотири посідає середній танк Британії cobra. Чи варто говорити, як прекрасно можна кошмарити рандом на цьому танчику? Це танк специфічний та фановий, має барабан на чотири снаряди з альфою хешфугасу чотириста дев'яносто одиниць, кумулятива триста шістдесят одиниць. Пробиття двісті десять та двісті шістдесят вісім міліметрів відповідно. З одного барабану можна забрати любий танк свого рівня, але не варто забувати, що бажаючи нанести якомога більше урону, ви можете не дозвестись і попадати в катки або екрани. Головний мінус – перезарядка, яка займає цілу вічність, а саме сорок п'ять секунд. Зведення гармати три цілих тридцять чотири десятих секунди з точністю нуль тридцять три. Я думаю, ви розумієте, скільки треба буде чекати, щоб ця гармата звелась до кінця. Стосовно бронювання, тут, звісно, є невеликий нюанс. Цей танк іноді щось рікошетить, але сподіватись на цю броню взагалі не можна. Динаміка не найкраща для СТ, але сорок п'ять кілометрів вперед та двадцять п'ять назад буде вам достатньо. Обладнання я би рекомендував ставити турбіну, стабілізатор та вентиляцію. Це буде оптимальна збірка для цього прикольного танчику.
Бронзу отримує об'єкт сімсот сімдесят сім варіант два. Це радянський важкий танк дев'ятого рівня, який пробачає дуже багато помилок. Має круте бронювання башні, яке під різними кутами показує триста-чотириста міліметрів броні. А це значить, що його важко буде туди пробити. Броня корпусу в цього танчика нормальна, щось десь буде спокійно танкувати. Дуже крутою фішкою в цього танка є броня бортів. Передовертати їх треба, і це буде дуже ефективно для вас. Саме той танк, в якого працює броня на дурака. Стосовно гармати, тут є свої плюси та мінуси. Плюси – пробиття двісті п'ятдесят вісім міліметрів бронебійним снарядом і рекордні на своєму рівні триста сорок міліметрів кумулятив. Також в цій гармати чотириста сорок альфи, що для дев'ятого рівня буде досить непогано. Мінуси. Зведення два і вісім, розкид на сто метрів нуль чотири і ще один мінус – це перезарядка аж цілих одинадцять з половиною секунд. По динаміці проблем немає, швидко набирає свою максималку сорок кілометрів на годину. Стосовно обладнання я би ставив загартування, стабілізатор і досилач. Також за бажанням можна замість загартування поставити турбіну. Срібло отримує charfutur чотири. Це французький середній танк дев'ятого рівня. Якщо ти хочеш динамічний танк з барабаном, то обов'язково зверни увагу саме на цю машину. Шарик має максимальну швидкість шістдесят кілометрів на годину, що дає тобі перевагу в пересуванні по карті. Стосовно броні, тут навіть нема сенсу заїкатись, ну типу тут один картон. Але є магічна верхня лобова деталь, яка іноді щось рікошетить. Гармата має дуже непогану точність нуль двадцять дев'ять, але знайте, що в цій грі точності немає. Зведення один дев'яносто п'ять. Це реально одна із найкомфортніших гармат на своєму рівні. Цей танк має чотири снаряди в магазині з альфою в триста дев'яносто, пробиття під калібром двісті шістдесят вісім міліметрів, що досить непогано, можна навіть на голді не грати, на кумулятивах триста тридцять міліметрів пробиття. Але з такими класними параметрами гармати є дуже великі два мінуси у вигляді перезарядки ка де між снарядами в цілих чотири секунди і ка де барабану в цілих тридцять п'ять секунд. Ще одною перевагою над іншими танками є маскування майже тридцять відсотків та огляд, якщо розігнати за допомогою оптики в цілих чотириста дев'яносто метрів. Є два крутих варіанти обладнання на цю машину. Універсальний – це оптика, вентиляція і стабілізатор. Для комфорту стрільби – вентиляція, стабілізатор і експериментальна система керування вогнем Т два. Переходимо до переможця рейтингу танків за бойову перепустку. топ один рейтингу займає aephase один або просто Фаза. Танк, який підійде абсолютно всім – новачкам, середнім гравцям та скіловичкам. Танк, на якому можна грати в абсолютно любому рандомі. Танк, на якому можна затащити абсолютно любий бій.
З основних плюсів маємо дуже гарне бронювання башні, яка танкує спокійно навіть танки десятого рівня. Але варто не забувати, що є достатньо великий лючок, який уразливий навіть до звичайних снарядів. Стосовно корпусу, що я можу сказати, броня є, але лише тільки проти танків восьмого рівня, і то на звичайних снарядах. Сильно сподіватись на неї не можна. Тепер про гармату, це просто вишенька на торті. Максимально крута стабілізація для важкого танку дев'ятого рівня впереміжку з хорошою точністю та класним ДПМом. Пробиття на бронебійних снарядах двісті п'ятдесят вісім міліметрів, на голді триста сорок міліметрів. Стосовно динаміки, тут все добре, максималку набирає швидко, але вона невисока, всього тридцять п'ять кілометрів на годину. Давайте тепер перейдемо до обладнання для цього танчику. Перша збірка – турбіна, стабілізатор, досилач. Друга збірка для любителів хардкору – загартування, досилач і турбіна. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І також в коментарях хотів би побачити, який танк особисто для тебе буде топ один. Дякую за увагу, слава Україні і до наступного.